З вами телерадіокомпанія «Лозова». У студії працює Валерій Діденко. Вітаю всіх, хто стежить за міськими новинами разом з нами. До вашої уваги черговий випуск «Лозівської панорами». Сьогодні у випуску головна вимога Ем Ве Еф. Чи можна бути готовим до надзвичайної ситуації? Адресна благодійна допомога переселенцям. З якими враженнями повертаються діти? Всеукраїнський фотоконкурс продовжується. Уряд України згоден на виконання усіх вимог Міжнародного валютного фонду задля порятунку економіки країни. Цей уряд виконає усі вимоги Ем Ве Еф з тієї простої причини, що у нас немає іншого вибору, заявив прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк. Услід за подорожчанням газу, електроенергії та води українцям доведеться більше платити за тепло, адже підвищення комунальних тарифів – одна із головних вимог Ем Ве Еф. Аргументи підвищення тарифів на державному рівні роз'яснювали комунальники днями у виконкомі на зустрічі з представниками місцевих мас-медіа.
Усі комунальні тарифи мають бути економічно обґрунтованими. Весь час декларували, планували попередні уряди. Та непопулярні рішення економічного характеру втілювати у життя побоювалися, аби не викликати соціальну напругу серед українців.
Раньше тарифы для предприятий теплокоммунэнерго, для тепловых предприятий были убыточными, потому что стоимость газа, которая продавалась предприятиям теплокоммунэнерго, и стоимость тепла, которая отпускалась населению, они были не со-, не соответствовали. Поэтому было предусмотрено в государственном бюджете компенсация, определенной суммы компенсации предприятию для того, чтобы предприятие могло рассчитаться за газ, тот, который не покрывался стоимостью тарифа.
Низькі ціни на комунальні послуги, звісно, допомагали родинним бюджетам та погіршували з року в рік і так занедбану інфраструктуру житлово-комунального господарства.
Мы начали сотрудничать с Международным валютным фондом. Это международная финансовая организация, которая, ну, в общем-то, пон-, помогала и помогает всем странам, которые попадают там в тяжелые финансовые ситуации, для того, чтобы выйти из этих финансовых кризисов. Но для того, чтобы они дали деньги, они ставят определенные условия. Так вот, одним из условий этой международной валютной, Международного валютного фонда было приведение тарифов, на, в частности, на, и на газ, и на тепловую энергию, ну, коммунальных тарифов к экономически обоснованным нормам. То есть люди должны платить ровно столько, сколько оно стоит.
С первого июля всем предприятиям теплокоммунэнерго отменяется и уже не будет устанавливаться разница в тарифах. То есть такое понятие, как государственная дотация предприятий. То есть считается, что уже все тарифы должны сто процентов покрывать затраты предприятия на теп-, на производство тепловой энергии, в том числе и расчеты за газ.
До дві тисячі дев'ятого року органи влади на місцях мали право та обов'язок встановлювати абсолютні цифри комунальних тарифів, і певний вплив на ту процедуру мали і місцеві жителі, і місцеві депутати. У дві тисячі дев'ятому було утворено Національну комісію, що здійснює державне регулювання у сфері комунальних послуг, яка спочатку взяла на себе функцію встановлення тарифів на товар, на теплову енергію, а згодом і на тарифи на послуги з централізованого теплопостачання, пояснює директор комунального підприємства «Теплоенерго».
То есть на сегодняшний день у наших органов местного самоуправления уже нет никаких прав по установлению тарифов ни на тепло, ни на воду.
У різних містах країни тарифи піднімуться неоднаково, бо комунальні підприємства працюють у різних умовах. Леонід Глоба наводить цифри по містах Харківської області.
В Краснограде, допустим, ничего не поменялось, у них процент повышения ноль. Но сам тариф у них был и остается четыреста пятнадцать гривен тридцать девять копеек. То есть Красноград уже давно эти деньги оплачивал. Вот, допустим, Чугуев был двести сорок девять, стал триста тридцать девять, на тридцать пять процентов у них увеличили тариф. В Изюме увеличили на пятьдесят шесть процентов и стал он триста сорок восемь гривен. В Лозовском районе наши соседи, им увеличили на сорок шесть процентов, стал он триста девяносто гривен. У нас триста девяносто семь пятьдесят девять. В Боровой четыреста сорок две гривны девяносто пять копеек без эн дэ эса. Э, Харьковский район четыреста девяносто две гривны семьдесят копеек без эн дэ эса.
Для Лозової постановою Національної комісії встановлено для категорій споживачів населення тариф двоставковий.
Двухставочный тариф дает возможность предприятию вовремя рассчитаться за энергоносители, а потребителям равномерно экономить свой бюджет.
В качестве постоянной составляющей это абонентная плата в размере два восемьдесят два по отношению к два семнадцать, это повышение на тридцать одну десятую процента. И в, э, в качестве оплаты, которая идет в отопительный сезон, то есть переменная составляющая, которая зависит от температуры наружного воздуха, от количества тепла, от количества сожженного газа, он будет составлять семь девяносто семь за квадратный метр по отношению к четыре пятьдесят два, который был. То есть это семьдесят шесть и три десятых процента идет увеличение именно переменной составляющей.
Економічно обґрунтовані тарифи на тепло та суттєве подорожчання городяни побачать восени.
Тариф – це, власне, собівартість плюс дозволений прибуток підприємства у розмірі двох із половиною відсотків. Саме ця інвестиційна складова, припускає Леонід Глоба, для того, аби комунальники завершили державну програму із стовідсоткового обладнання багатоповерхівок будинковими лічильниками на тепло. Наразі у місті таких будинків лише п'ятнадцять відсотків. Чому ж збільшується і постійна складова тарифу, абонплата? Комунальники пояснюють.
Часть затрат газовой составляющей в виде тепловых потерь и собственного потребления по расчетам тарифов находились в постоянных затратах. Эти постоянные затраты, ну, в простонародье называют абонплата. На сегодня э, переменные затраты включают в себя только газ на тепловую энергию, и двести сорок второе постановление перенесло туда, чисто условно, и наши тепловые потери. В абонплате осталась часть газа, которая идет на собственное потребление нужд котельной. То есть это согласно нормативам. Изменилась минимальная заработная плата, изменилась э, стоимость материалов, изменилась стоимость воды. То есть условно постоянные затраты тоже претерпели изменения. Раз эти увеличения и сказали, что тариф должен быть экономически обоснован, тоже их упорядочили, и абонплата, соответственно, увеличилась в данный момент у нас на тридцать процентов.
Незаможні родини, запевняють у уряді, від подорожчання комунальних послуг не постраждають. Витрати сім'ї на Ж К Г-послуги не повинні перевищувати, як і раніше, п'ятнадцять відсотків від родинного бюджету та десять відсотків для пенсіонерів. До того ж запроваджується нова програма компенсацій. Усі роз'яснення можна отримати в управлінні соцзахисту. Платити більше за тепло будуть і бюджетні організації, і госпрозрахункові.
Если говорить, допустим, о населении, то вот газ, который мы покупаем для услуг населения, он пока что стоимость его остается та, которая и была уже несколько лет, тысяча триста девять, но года три точно она не меняется, стоимость газа. Вот. А вот стоимость газа для інших потребителей, в частности для бюджетных и для інших, она меняется. тринадцатого июня пришла новая постанова, вот она у меня распечатана, номер шестьсот восемьдесят восемь, которой, опять же, вот написано: установить коммунальному підприємству «Теплоенерго» Лозівської міської ради тарифи на теплову енергію для потреб бюджетних установ тисяча п'ятдесят дві гривни за одну гігакалорію, для інших споживачів, крім населення, тисяча п'ятдесят дві гривни за одну гігакалорію без ен де ес. У нас действительно выход один – это экономное расходование газового топлива. Ну и, возможно, еще такие источники, как, допустим, тепло, использование тепловых насосов, которые, ну, к сожалению, на сегодняшний день не очень дорогостоящее оборудование, и окупаются они, ну, не очень быстро. Вот это использование, может быть, какое-то комбинированное использование тепловой энергии, то есть солнечной батареи в летний период, допустим, для приготовления горячей воды. Вот. Ну, к сожалению, гроза ветров и сила ветра у нас как бы слабенький, поэтому перспективы установки ветрогенератора у нас пока что нету.
Та головним варіантом для отримання економічного ефекту та зменшення споживання газу, яке у майбутньому потягне за собою і зменшення тарифу, це модернізація схеми теплопостачання міста, переконують фахівці.
Путем ликвидации вот этой вот котельной, которая завод, на заводе стоит, мощная котельная, которая раньше полностью обеспечивала энергией завод и в качестве вторичного тепла отдавала на отопление города. А сегодня она вышла, получается, как основной источник. И, конечно же, потери, которые существуют по, при транспортировке тепловой энергии от котельной до города, это больше трёх с половиной километров, две трубы, плюс расход электроэнергии на перекачку этого, этой энергии, этого количества горячей воды. Конечно же, вот это вот наш резерв, тот, за счет которого мы сможем сделать модернизацию системы отопления. Котельные предусматривается строить на базе наших теплораспределительных станций, которые сегодня находятся на микрорайоне. То есть используется строительная часть этих станций, значит, оттуда все убирается и устанавливаются современные котлы и подключаются к, те, к сетям, которые сегодня существуют. Ну, часть существует, часть перекладывается в микрорайон. То есть источник переносится вплотную к своим потребителям.
Облаштування шести міні-котелень, скоротивши шлях тепла до споживача, забезпечить сорок відсотків економії газу та шістдесят відсотків електроенергії. Вартість проєкту – сто шістдесят вісім мільйонів гривень. Домовленості з Міжнародною фінансовою організацією щодо кредитування наразі гальмує нестабільна ситуація в країні, пов'язана з буремними подіями на Сході, та комунальники не сидять, склавши руки, продовжують шукати кредитора. Нещодавно вони перебували у Львові на координаційній нараді міжнародних фінансових організацій, де презентували свій проєкт. Тепер очікують на рішення.
У всьому світі до проблеми економічного використання енергоресурсів ставляться з особливою увагою. Наразі енергозбереження стає першочерговою темою і для України.
Скоротити обсяги споживання газу на десять відсотків – завдання уряду, повідомив керівникам комунальних підприємств на черговій нараді, яка відбулася у п'ятницю, перший заступник Лозівського міського голови.
Будет установлен лимит газа. Значит, если мы ее будем перебирать, значит, просто не будет давления, то есть не будет хватать просто газа для всех.
В Україні сьогодні більше двадцяти чотирьох тисяч котелень, майже сімдесят відсотків з них використовують газ.
Много потерь у нас практически, если так разбить потери, то порядка где-то больше сорока процентов идет потери, это по дому. Значит, э, то, что мы утеплять сможем, не сможем, наверное, не сможем в ближайшее время, я имею в виду проводить э, утепление домов. Но, тем не менее, смотреть остекление, чтобы было везде, две нитки, остекление подъездов, подвалов, лестничных маршей.
Комунальники отримали завдання протягом тижня проаналізувати усі можливі варіанти альтернативи газу, напрацювати програму та графік помісячного зниження використання газу.
Я думаю, что в ближайшее время мы разработаем этот план. То есть мы когда посчитаем четко задание, потому что было сказано на десять процентов, по отношению к чему непонятно, поскольку у нас э, ну, нет стабильного расхода газа, он зависит от температуры наружного воздуха. То есть чем теплее, тем меньше мы его расходуем. То есть можно как бы сказать, что если зима это будет теплее, чем прошлый год, то мы ничего не делая и так потребим газа меньше.
Які технічні заходи застосовуватимуть, ми повідомимо згодом.
У понеділок своє перше організаційне засідання в оновленому складі провела міська комісія з питань евакуації.
Наприкінці червня виконком затвердив новий склад постійно діючої міської комісії з питань евакуації та вніс зміни до її положення. На порядку денному засідання декілька питань. Насамперед, голова комісії, заступник міського голови Олександр Неділько, ознайомив присутніх із дорученнями обласного та міського штабів з питань техногенної безпеки та надзвичайних ситуацій, які нещодавно збиралися позачергово у зв'язку із ситуацією в сусідніх областях. Наразі антитерористична операція набула повної сили, звільняються міста та загроза терористичних актів чи диверсій залишається.
І вже і Харківський регіон відбулися певні терористичні акції щодо неможливості пересування залізницею, і такі акти були на території і нашої області. Тому є актуальним наше зібрання, і ми з вами повинні обговорити деякі питання.
Наскільки місто готове працювати в умовах кризової надзвичайної ситуації, яким чином реагуватиме кожна служба? Фахівці відпрацьовували усі можливі ризики з урахуванням рекомендацій області та вже існуючого досвіду, власного події на території військової частини А нуль вісім двадцять дев'ять у дві тисячі восьмому та досвіду сусідніх міст і східних областей. Існуючу схему евакуації цивільного населення вирішили переглянути, а саме розробити декілька на усі можливі ситуації, про які місто має попередити централізоване оповіщення сирени. Сирена – це сигнал «Увага всім!». Людина має негайно включити будь-який засіб масової інформації, аби отримати офіційну версію, що ж трапилось. Не завадить зібрати і цивільні екстрені валізи. Їх називають тривожними. Хіба можна бути готовими до надзвичайної ситуації? Напевне, треба бути готовими, щоб не застала зненацька. Наступного понеділка домовилися знову працювати у комісії, аби скоординувати усе напрацьоване.
Протягом останніх тижнів міська влада посилено шукала благодійні організації, які б допомогли Лозовій підтримувати переселенців зі Сходу. У п'ятницю перша благодійна допомога зовні надійшла до тимчасових мешканців по вулиці Інженерній.
Просили, чтобы была тушенка только и сахар, и сгущенное молоко.
А взагалі у складі продуктових наборів є і рибні консерви, і крупи. Також складено пакети з миючими засобами та засобами гігієни. Благодійний фонд «Соціальна служба допомоги» із Харкова, недержавна, некомерційна організація, благодійністю займається більше двадцяти років. Спектр діяльності доволі широкий. Діти-сиріти, люди похилого віку. Цілий напрямок хоспісної допомоги. А от сьогодення підказало черговий – допомога біженцям та переселенцям, розповідає виконавчий директор фонду Віктор Грицай.
Это наша первая поездка вот сейчас, благодаря поддержке наших партнеров, благодаря Каритасу Австрии, это международная организация, которые нашли эти средства, и мы собираемся оказывать помощь в разных направлениях. Это и продуктовые наборы, санитарно-гигиенические наборы, юридические консультации, психологическая помощь. Ну, безусловно, там, где это будет востребовано.
Наразі Лозова прихистила більше восьми сотень переселенців зі східних областей. сімдесят п'ять з них отримали соціальне житло по вулиці Інженерній, де мешкають вже більше місяця.
Была просьба жителей э, мясные какие-то наборы. Ну, понимаем, что хранение это достаточно ну, ответственно, очень важно, поэтому договорились, что это будет тушенка э, свиная, тушенка говяжья, для того, чтобы люди могли сварить себе борщ, сварить себе суп, накормить детей и всю свою семью.
От жителей Славянска большое спасибо службе социальной защиты.
Пригодится вам все это.
Не просто пригодится, а очень хорошее. То, что касается мясного, тушенка свиная, сгущенка, это вообще в таком большом количестве, что даже не ожидали.
Я хочу, чтобы мы вернулись в Славянск. И большое спасибо лозовчан, харьковчан, кто отозвался и открыл нам двери.
Триває літня оздоровча кампанія. Школярі зараз відпочивають і набираються сил по дитячих таборах. Деякі звідти вже повернулися, деякі, навпаки, готуються до цікавої подорожі. Як проходить літній сезон відпочинку і оздоровлення лозівських дітей, з якими враженнями вони повертаються з заміських таборів, про це все дивіться далі.
Агата відпочивала на морському узбережжі у таборі «Гвоздика». Найбільше, що їй запам'яталося, каже дівчина, це море. Звідти на пам'ять вона привезла сувеніри.
Магниты на холодильник.
Ну, из ракушек там продавались на пляже.
Всі ці діти у своїй переважній більшості щойно повернулися з Сахновщини, де упродовж трьох тижнів оздоровлювалися в дитячому таборі «Лісовичок». Всім їм там неабияк сподобалося, сповнені вражень вони залюбки розповідають про час, проведений там.
Мы вставали утром, потом зарядку делали. После зарядки убирали в домиках. И потом шли в столовую.
Мне там понравилось, что там был большой бассейн, была большая спортивная площадка.
Як розповіли діти, вони разом з вожатими брали участь у конкурсах та інших розважальних заходах. Отримали за це нагороди. Хтось спробував себе у ролі лейтенанта, а хтось богатиря. Інші демонстрували, хоч і сором'язливо, свої таланти, наприклад, співати пісні.
Ну, когда все на тебя смотрят, и ты боишься ошибиться, то это всегда страшно.
Был один день наоборот. Когда вожатые были детьми, первый отряд это самый старший, а там из первого отряда был вожатые. И вожатые там э, кушали тоже, так игрались. Ну, когда день этот закончился, э, э, оказалось, что вожатые на тихом часе все-таки тоже подушками бились.
Мы еще в поход ходили за золотым корабликом. Еще мы слышали историю про сына лесовичка.
Рассказывали, что потонул корабль, там было очень много денег, а речка засохла, и там раскопки были. И нашли деньги.
А ще діти розважалися на дискотеках, ходили до річки, знайомилися з новими друзями, переглядали відеофільми.
Нас все время чем-то занимали, ну, было очень много чего интересного. Мне очень понравилось.
Когда приехала забирать детей, один ребенок даже плакал, не хотел уезжать. Настолько подружились, настолько прям очень. Поэтому впечатление от лагеря очень-очень хорошее. Большое спасибо, конечно, что попало нам так, что четверо детей съездили в одно место, в один лагерь, но мы очень-очень рады.
Від перебування у таборі «Лісовичок» в дітей залишилось найбільше приємних вражень, розповідає начальник управління у справах молоді та спорту Ірина Сазонова. Цього року там змогли відпочити десятеро дітей, решта двадцятеро по інших заміських дитячих таборах, путівки до яких було придбано за рахунок обласного і державного бюджетів.
Именно от того, как активно мы проведем оздоровительную кампанию, будет зависеть, насколько наши детки будут здоровы зимой, насколько они будут успешно учиться, насколько они будут успешно заниматься спортом. Поэтому сейчас все усилия всех причастных служб направлены на то, чтобы как можно большее количество детей охватить оздоровлением и отдыхом.
З міського бюджету на закупівлю путівок виділено майже сто тисяч гривень. двадцять три дитини у ці дні вже від'їжджають до табору «Сосновий» на Куп'янщину.
Кто еще из родителей детей, которые относятся к категории требующих особого внимания и поддержки, Не позаботился об оздоровлении своего ребенка, есть еще возможность. Будет закуплено двадцать путевок в лагерь «Олимпия», который находится в Балаклейском районе. Поэтому спешите, обращайтесь в Центр надання админпослуг, ставьте ребенка на очередь и обеспечьте ему здоровый отдых.
В першу чергу оздоровлюються діти-пільговики, а також талановиті, які мають успіхи в навчанні та спорті, пояснила Ірина Сазонова. Зі слів начальника управління, багато батьків відмовилися від оздоровлення своїх дітей цьогоріч у зв'язку з ситуацією в країні.
Всеукраїнський фотоконкурс «Молоде обличчя України» продовжується. Нагадаємо, у травні міський центр молоді оголосив про проведення в Лозовій регіонального етапу фотоконкурсу. На цей час більше десяти молодих фотографів вже надали до центру свої роботи для участі. Заявки і фотоматеріали прийматимуться від усіх охочих ще упродовж липня-серпня. Про умови конкурсу і як власне він проходитиме, дивіться далі.
Молоді фотографи віком від вісімнадцяти до двадцяти восьми років, які забажали взяти участь у конкурсі, надали до центру більше двох десятків робіт великого формату. Із цієї кількості організатори відібрали декілька і розподілили їх за рубриками. За умовами конкурсу роботи повинні відображати молодіжне життя, творчі успіхи людини, досягнення її в розбудові держави тощо. Кожен фотознімок повинен мати назву і бути зробленим в Україні.
Бажаючих взагалі зверталося багато, але дуже дорого виходить формат тридцять на сорок надрукувати, тому не кожен молодий фотограф може собі це дозволити.
Серед учасників фотоконкурсу здебільшого студенти. На їхніх фото в основному зображено батьківщину, дозвілля та людські емоції.
Вся работа фотографа заключается в том, чтобы по- поймать этот момент, то есть радость, грусть, ну, показать эмоцию.
Сергій – молодий фотограф, навчається в Лозівському технікумі. Фотографуванням, каже, захоплюється кілька років.
Ну, мне просто нравилось запечатлять там закат, природу, какие-то интересные моменты, друзей. И потом как-то понеслось, поехало.
Взяти участь у конкурсі йому порадили друзі, які вже оцінили роботи Сергія. Сам він налаштований на перемогу, але й сприймає критику, яка, певен, йому тільки допоможе вдосконалити майстерність.
Фотографи в нас приймають участь молоді, тільки починають займатися художньою фотографією, тому вони повинні будуть знати свої недоліки, яких вони допустили при фотографуванні, і їм буде краще візуально в присутності компетентного журі почути висновки про їхні роботи.
Визначати переможців у кожній рубриці буде журі у складі професійних фотографів. Ймовірно, це відбудеться на початку вересня, повідомили у Центрі молоді. Спершу організатори планували підводити підсумки фотоконкурсу на День молоді. Кращі роботи тоді мали б обрати пересічні лозівчани, але святкування відмінили, а конкурс продовжили.
Ті, які ще не встигли, можуть ще навіть принести свої фотороботи. Ми їх будемо так приймати теж і будемо дуже раді, якщо буде більше приймати людей.
Обирати переможців фотоконкурсу журі буде у центрі молоді. Для об'єктивності ім'я автора оприлюднять тільки після того, як його роботу, з-поміж інших, буде визнано найкращою. Всіх переможців обіцяють відзначити. Їхні фотознімки направлять для участі в обласному етапі фотоконкурсу. Ну а поки що світлини конкурсантів представлено на фотовиставці у центрі молоді. Відвідувачі їх можуть переглянути.
На цьому час новин спливає. Команда телерадіокомпанії «Лозова» вже працює над наступним випуском, який традиційно очікуйте у п'ятницю. Тож, до зустрічі!